Вдома, а ви спілкуєтесь російською чи українською?
Українською ми взагалі на суржику, бо у нас не було ніколи російської. Мені все одно, наприклад. Якщо зі мною спілкуються російською, то ну, мені це не принципово. Але я спілкуюся українською.
От скажіть, будь ласка, мовний конфлікт — це придумали?
Я думаю, що придумали люди.
Для чого?
Не знаю. Чесно, ну, не знаю. Ну, все життя в Одесі спілкувалися на російській мові. Що тут такого? Я собі спілкуюся. Я не вважаю, що це якийсь там бар'єр між нами.
Ступінь патріотизму, якщо спілкуєшся російською, як думаєте, нижче, вище?
Думаю, що не нижче, тому що є, наприклад, з моїх знайомих багато ЗСУ, які спілкуються російською мовою взагалі і не мають, ну, не хочуть переходити на українську. Ну, це ж не значить, що вони не патріоти, правда? Вони ж там нас захищають.
О, вони там кажуть, що всіма мовами, навіть болгарською можуть захищатися.
От якщо, наприклад, людині принципово, да, але хтось не хоче, чого англійською не спілкуватися? Теж міжнародна мова. Можна, да?
До речі.
Якщо хтось хоче українську, хтось хоче російську, чого англійською не спілкуватися?
А як всі оцінюєте рівень англійської?
Англійської, ну, не дуже, якщо чесно. Якось і не було раніше в мене такої цілі. Зараз, наприклад, то я вже думаю, що, напевно, треба.